Це історія, це наша історія. Ну, хорошо, давайте тоді. Я хочу подякувати хлопцям. Просто це такі були емоції, я вам не можу передати їх словами. Це, це, це дуже таке важлива подія для нас, для всього українського футболу, для нашої Петрівщини.
Lasă multe semne de întrebare.
Варто відзначити, що обидва м'ячі були забиті після грубих помилок арбітрів. Увесь цей час я мало говорив про суддівство, проте змушений визнати, що ці помилки впливають на гру. Таке враження, що вона просто знущається з нашої команди та наших гравців. Народу, всім вітання. Ми на матчі «Динамо Інгулець». У П Л нарешті повернулася. Якщо ви так само не могли дочекатися старту нашого рідного чемпіонату, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Ну і обов'язково, якщо ви любите спорт, беріть участь у крутій акції від наших партнерів компанії «Паріматч». Заряджайте на улюблений вид спорту. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. То розминочка перед матчем з «Динамо». Головний тренер Інгульця Сергій Ковалець дуже активно бере у ній участь і підігрує партнерам. Взагалі питань нема. Топчик. Друзі, півгодини до матчу «Динамо Інгулець». Тут останнє приготування. Ми зараз у коментаторській. Ось саме звідси відбувається коментування сьогоднішнього матчу. А який на пер... перший матч відкоментували, не пам'ятаєте?
Та я не пам'ятаю, який перший матч. Найпам'ятніший тут було Динамо Спартак.
«Динамо Спартак» це чотири один.
Так, чотири один ми тут кричали, тут повний стадіон був, класно було, прикольно.
А ось там, трошки вище, позаду мене, сидять особливі гості, два колишніх футболісти «Динамо», яких ви точно маєте пам'ятати.
Володимир Шепелєв, одинадцятий Владислав Ванат, двадцятий Олександр Караваєв, двадцять п'ятий Максим Дячук, двадцять дев'ятий Віталій.
Ви ж впізнали легенд «Динамо», які трощили «Спартак» у дві тисячі восьмому. Олександр Алієв і Артем Мілевський відвідали стартовий матч киян у весняній частині.
Я вообще начну с того, что мне приятно находиться здесь на стадионе вместе с моим кентом, а, с которым мы провели здесь очень достаточно много игр. Ну, конечно, всегда хочется, чтобы «Динамо Киев» побеждала, но я всегда не любил начало весны, потому что все команды готовы и э, очень сильно физически. Здесь надо к этому быть тоже готовым, потому что всегда, как мы ни начинали, всегда все готовы очень серьезно. И к этому надо быть готовым и знать, что это будут очень тяжелые игры.
«Динамо» оновлюється. Артему Мілевському довелося добряче вчитуватися у стартовий протокол. Впевнені, Володимирович знав не всіх. Після зимових трансферів лідерів Забарного і Циганкова в старті «Динамо» з'явилися нові прізвища. Праворуч у півзахисті вийшов дев'ятнадцятирічний Назар Волошин. Першу частину сезону він провів у оренді. В Кривбасі грав стабільно і відзначився чотирма забитими м'ячами. На місце центрального захисника повернули Максима Дячука з Олександрії, якому теж дев'ятнадцять. Додайте до цього двадцятиоднорічних Ваната та Нещерета, які теж грали в основі. Їм всім потрібен час.
Але, як відзначив легендарний Артем Мілевський, до відновлення сезону всі команди добре готові фізично, що і показав Інгулець. Результат зробили в першому таймі. Кучеренко вигриз м'яч у Шепелєва в центрі поля, закидання вперед, Сітало виграє боротьбу у Дячука і скидає. Козак добігає до м'яча і б'є у дальній. один нуль. Другий м'яч теж результат швидкої атаки команди з Петрового. М'яч після передачі Сидорчука відскакує до Козака. Передача на Сітала. Той прокинув поміж ніг Шепелєву і віддав на Кухарука. Той протягнув, подивився, побачив забігання Клименка. Простріл, який ударом коліном у дотик, довершив Одарюк. два нуль. Ну а тепер про суддівство. Перед матчем «Динамо» привітало квітами жіночу суддівську бригаду. Все-таки весна, ще й за чотири дні Міжнародний жіночий день. Потім старт гри. І понеслося. Варто відзначити, що обидва м'ячі були забиті після грубих помилок арбітрів. І під час першого взяття воріт був фол. Суперник зіграв не у м'яч, а у нашого гравця. При другому взятті воріт була гра рукою. Такі самі фоли в інший бік арбітр фіксувала. Неправильне трактування епізодів призвели до двох голів Інгульця, а також спричинили нервозність наших гравців, які почали сваритися з арбітром. До цього додався рахунок нуль два, з якого треба було відіграватися. Подібне трактування епізодів ми бачимо не вперше, це вже четверта або п'ята подібна гра. У нас вже були і вилучення. Виникає багато запитань, зокрема, чому ці помилки у трактуванні відбуваються в односторонньому порядку і завжди не на нашу користь. Під час другого голу при відборі м'яча суперник підіграв собі рукою, після чого почалася гольова контратака. Арбітр сказала, що гра рукою була, проте це не фол. Яке правило вказує на те, що це не фол? Увесь цей час я мало говорив про суддівство, проте змушений визнати, що ці помилки впливають на гру. Таке враження, що вона просто знущається з нашої команди та наших гравців.
Тож у підсумку нуль два, ось такий результат. Інгулець обіграв Динамо. Самі футболісти навіть у післяматчевих інтерв'ю кажуть, що досі ще не усвідомлюють, як вдалося здобути саме такий результат. Президент не приїхав, він, мабуть, жалкує зараз. Десь йому подзвонити в роздягальні.
Так, е, все зараз чекали, чекали цього найважливішого дзвінка, що дуже приємно, може зараз позвонить, щось, щось може вже сказав. Так що він сто процентів він дивився цей матч, тому ми знаємо, що зараз має позвонити.
Ага. По преміалкам там, де, десь щось словечко замовили.
Ну, да, да, да. Оце ж чекаємо, да, приємні новини, най-, найважливіші. Вже бігав на дев'яностій хвилині, вже думав, ну коли вже закінчиться.
Коли вже воно буде, да?
<laughs> Да. Да, да, да.
Після матчу нам вдалося потрапити у роздягальню Інгульця. Без перебільшення це...
Це історія, це наша історія.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.